Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і хто пам'ятає, в минулій серії, де я робив апгрейди, і серія не закінчувалась, поки я не виб'ю апгрейд на 1-5%, і на 3% я вибиваю оцей ножик. Сьогодні я його продаю, і ми починаємо з балансу 10 200 джипойнтів. По-перше, Mars Case, новенький кейсик, хотілося б його перевірити, бо 5 прокрутів — це 1000 джипойнтів. І, в принципі, 5 глоків, що? 5 глоків, 5 глоків, try again, поки продавати нічого не будемо, тому що це все піде в, звісна річ, що? Звісна річ, в контрактик. І оце все давайте теж піде в контрактик, поки 0 окупу. Тому ми будемо цей окуп вибивати ось тут. Hard рівень, 1400 в контракті, може випасти як 74, так і 14 тисяч, будь ласка. 529, це злив. Ладно, ладно, було 10 тисяч на балансі, трошки стало менше, продовжуємо Mars Case, крутити. Хоча б один окуп вийде, щоб вже не так було, не так сумно. Deagle має, Deagle трошки коштує. І, до речі, це окуп, 1036 там було, але невеликий, не прям такий шикарний, чудовий окуп. А чому тут так багато оцих от кулеметів? Ну, ладно, 527. Злив є. Ладно, тепер 8 тисяч є на балансі. Що це за кейси? Нові Ну, давайте пробувати. G2, Фурія G2 Mongols. А, в честь кіберспорту так зробили. MOUZ Vitality, Lone Vision, Tyloo and Spirit, PGL. Прикольно, прикольно, дуже прикольно, до речі. 495. А що тут такого падає? Ну, тут такі скіни, типу тематичні, але насправді. Ну, що тут такого? Ну, нічого, мабуть, не пов'язує. 556 окуп є. Давайте фастом це робити. 500 джипентів, пам, 448. Tyloo Team Spirit. 409. Тепер оце PGL Tier 1, я так розумію. О, окупи.
А, ну воно. А, воно коштує. А оце 500 взагалі коштує. Я подумав, всі по 99. Ладно. Тоді 1500 джепоінтів, 1300 джепоінтів і оцей кейс за 2500 зараз летить. Ну давай, покажи, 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 як ти от можеш прям видати. Ну це 700 може. Це 600, 2000 злив. Ще раз. А, щось. Окей, це nice, це дуже гарно. Можна ще щось? Ще щось, давай, давай. Ну, окей, ладно, це має окупати. А, навіть так. Ну воно навіть не окупило з М-кою тією, ви прикиньте. Ну, просто ви уявляєте. От зараз емочка і два. Ну, це має бути близько до окупу. Це близько до окупу, реально, але це не окуп. Ну, окей, Deagle це файно. І може, ну, треба ще одну емочку. Емочку якусь. Якусь емочку. Ладно, 700 і 500 це окуп. Ладно, перший <laughs> окуп цього кейсу. Хотілося б ще оцей відкрити. Мало ми його відкрили. 1500 джепоінтів, витрач М-ка. Я думав, подорожча емочка буде. 290, 290. Це окуп, 1600 джепоінтів є. І фастом відкриваємо. Пам, 1700. Окуп. Новенького ще нічого не додали, бо я вже боюсь. Я вже боюсь. Covert кейсу так і нема, да? Да. Covert кейсу просто немає, але почекайте, тут щось змінили. А, і прибрали той ще кейс. Агенти. Кейс з рукавицями 10 тисяч? Реально. Реально кейс з рукавицями тепер десятка. Це легендарні зміни, <laughs> скажімо так. Кейс з агентами хочу. Хочу просто взяти отут три безкоштовних ще прокрутки додатково вибити. Ну, давай 5. Давай, ладно, 5 <laughs> не випадає. А скільки ти? 1800 ще раз. Будь ласка, можна, ну, якогось такого серйозного агентика. 2700, так? 2700, ні? Це неокупний агент, що. Два агенти, два агенти. Зрозумів тебе. Клас, клас, супер, супер круто. 5555 летить прямо зараз. Тому що, ну, агенти мене зрадили. Об'єктивно, об'єктивно кажучи, може справа. Sunset Storm, ні, це. Які 2800? Які 2800? Я хочу кейс з рукавицями відкрити. Ладно, робимо ось так просто. Пам, пам, пам. Срібний пам, золотий, дивимось. Що випадає? Ну, це 1000. А, <laughs> да-да-да. Да-да-да. Ой, як же здорово. 735 перетвориться в 1800, непогано. 4700 є на балансі.
Ах, робимо, робимо. 3000 пам. Азімов 3200. Пощастило, пощастило трошки. 4 на балансі. Можна відкрити ось таким чином. 4000. 4000 витрачається і падає 401. О, на. Ще за двушку? Nice, nice. Це дуже файно. Це 6200 окуп на 2200. Nice. Почекайте, є шанси. Всі шанси є, хочу сказати. А нічого більше не подешевіло тут. Тільки оти, да? Тільки ти подешевів. І все. Ну, по ідеї, да. А чому ще дешевіти тут? Ладно, а. Стоп. А, recoil кейс. Забув, що за кейс той був. Ти що? Давай авік, просто авік. Просто один, один, хоча б один АВП. Ось тут або тут. Або USP. Я зрозумів, це погано, це погано. 578, фастом бам. Nice, авік. Ще один даш? Ще один даш. Nice, nice, 3200. Ризиковано ще, да, крутити? Ну, давайте ще раз. Авік. Nice! Ще один авік і 10К на балансі. Реально я піднявся. Дуже пощастило. Кейс з рукавицями 10 тисяч летить. Нагадаю, що в минулій серії я його відкривав. За 18, коли ціна ще не змінилась. І це 5К. Це 5К. А ні, це 8 ти. Окей. <laughs> Це потужно. 7777. Кейсик з блакитною зброєю. Зараз щось таке цікавеньке може. Воно мало подорожчати. Як мінімум. Як мінімум мало по. Ну, 7500. Ну, воно і дешевше було. За історію свого існування можна просто два головних призи, які мене зараз зливають. А ні, 6К і 4К це окуп. І це 10К. Другий шанс відкрити кейс з рукавицями. Тепер він, до речі, реально став більш доступним. Ну, як, в принципі, і всі рукавиці, як, в принципі, всі ножі, до речі, це може коштувати. Це має десятку, ну, а, 7, 5, що? А, що з якістю? Почекай, почекай мене. А, Battle Scarred, ну, звісна річ. Бо я показую. Чому я подумав, бо, ну, Well-Worn вже 10 тисяч коштують. Field Tested теж, Minimal Wear 19. Ну, на Factory New ми не дивимось. 7500. На балансі можна уфошки зробити, а потім ще T-Rex відкрити. Окей. А, ну за косарь 600, ну які? Окей, це норм і це погано. Ну, 5 тисяч. Розміняв, розміняв, скажімо так. Платіновий кейс. Давай за той бокс 2. 2300. Nice, є, кошти на кейс з рукавицями. І третій кейс за цю серію я відкривав. Вже якби ну, 30 тисяч спущено на. Ой, це дуже погано. Це найдешевше, да? Це 6К, 5К, 5700. Це 5700. Це реально, ну, реально 5700, я не жартую. <laughs> Ну, ви якби бачили. Червоний. Прямо зараз летить на ваших очах і дивимось, що Це має окупати. Поясню чому, тому що ой, <laughs> подорожчало, але, бачите, не окупає. Чомусь, чомусь. VAC ban. Ось тут бам. 5400. StatTrak Desert Eagle, це дуже файно, 6700 є. Ризикуємо. Ризикуємо зараз. Я розумію, що зараз випаде, скоріш за все, FAMAS за 2000, але я дуже сподіваюся, що ні. Galil AR, він десятку коштував, це точно я пам'ятаю. А, ні, він реально 5 же коштував. Яку десятку? Яку десятку? Про що я кажу? От просто про що я кажу. А до речі, Magic пересунули чомусь. Окей. Угу. А, ось тут думаю. Які 900? Ти угораєш? Ну, ти на приколі, да? Ось тут думаю. Косарь! А, почекай. <laughs> Щось є деякі труднощі. Щось є деякі проблемки. 999. Пам. Це 900, 960. Ще раз. Це має окуп. Nice. Ще раз. Чому не Fade? Ну Fade, ну так близько було. Диско, о, це погано. Оце вже погано починається. 900 знов. А, ладно, з монеткою 1400. Більш така дорожча. Ну, дорожча емочка. Да. Угу. Подавай мені оці дискотеч. Давай ще один дискотеч. А, ну це, да. 560. І ще один, <laughs> ну, звісна річ. Апгрейди. А, почекай, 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 почекай. Є елітний кейс, і це мій шанс на камбек. Це гарно. Це 2600, це 2, це дуже гарно. І апгрейдом робимо ще й тут касарік. Хто не знав, ну прямо зараз цей апгрейд випадає. А. Ага. Ну, настільки, да? Не хоче. Не хоче грати на мене сайт сьогодні чомусь. Ось так просто робимо. 2500 перетворюється. А чому, почекайте? Чому я залишив кейс оцей? Recoil. Питання таке. 1800 летить і зараз, дивіться, два юспа. Два юспа прямо зараз падають в останніх слотах. Ну, хоча б не прям жорсткий злив, 1300, але мені не вистачає на 5, да, на 4 тільки вистачає. Ну, АВП по. Nice, ще одне. Давай ще одне десь. Окей, два калаша по 700. 3800, 3800 воно видає. А чому я ще раз відкрив? Я міг зараз дорогеньке щось відкрити. Ну, як же я обожнюю цей кейс. Ну він іноді от просто так грає на тебе. Реально, він камбекнув мене, і я можу відкрити. Просто red case. Ну просто red case я можу зараз зробити. Ну, взяти і відкрити. І я дуже сподіваюся на щось більш-менш адекватне. Hellfire. Який? От питання який? 6 тисячний Wild. Ой, Hellfire. Це гарно, це не може не радувати. І. Ну, я Yellow Case відкриваю чомусь, тому що ми.
Зараз клянись мені. А, я думав двадцятку, я думав 20. Ну, я чому так і сказав, якби. Четвертий раз кейс з рукавицями, ну що ж, полетіло. Давай, я дуже сподіваюсь на щось дійсно які. Ні. Ну ти смієшся, ну льокупу з кейсу рукав. Це ще йде. Просто, ну, просто помовчу. Просто мовчу зараз. Принц? Ні. 5, 2, 4. 4, 4, 600, пам-пам-пам. Ми йдемо камбечити, бо Recoil Key. Ой. Прикиньте зараз, Авік, ваше обличчя, якщо зараз падає АВП. Ні, не падає. Ладно. Чому я такий спокійний? Тому що я знаю, що я отак просто кручу, і Авік є. Ні. Авіку немає, почекай. Є проблем. Ой, один. Авік. Ні. 301. Авік. Ну, просто Авік, дивіться. Походу воно. А, я зрозумів. Воно все. Воно не грає тепер. Воно тепер не грає на мене, дивіться. Просто дивіться. Ладно, 4 зіграють. <laughs> Оцей кейс цим ризикований, так що не думайте, що тут жорсткий якийсь підйом. Це так не про. Що? Окей, я мовчу. Я просто мовчу. Марс окупає мене. Угу. Як круто в лапках. 130. Дивіться, робимо апгрейд. Ой, баланс. Ось так. Ось так. Якщо випадає, я йду в батл. Якщо просто випадає. До речі, да, про батл треба. Воно випадає, воно реально випадає. Продаємо. Кейс батл на четверих. Так сказати. Олинимось. Оце два. Оце два. Оце два. І. Дивіться. Хід конем. Це хід конем я назву зараз. 300. Де Recoil? Де Recoil кейс? Він ще дорожче? Да, ще дорожче Recoil кейс. Два не вистачить, два не вистачить. Полетіли 936 джипоінтів. Create Battle. Додаємо раз бот, два бот і три бот. І дивимось на те, як зараз будуть грати новенькі кейси. Ну, крім Recoil, який в кінці, так сказати, мегабос. Ну, я чомусь впевнений, що от з Recoil комусь або Авік, або Use Print Stream випаде. Ну, комусь Це, звісна річ, скоріш за все, не мені буде, але просто припам'ятайте мої слова, комусь випаде. Так, по ідеї ми, да, ми з типом поки що трошки відірвались, але мені треба його ще перегнати буде. Він знову виграє, 205 джипоінтів, статрековська штучка падає. А можна? Він знов? 65, 205, 400. Ну, тепер цей чел ще й. Ну, будь ласка, щось видай. Ну ні, ну який арктичний. Почекай, є проблемки. Я програю. Я в найнижчому місці. Так, вирішальний момент. Будь ласка, просто, просто як ти любиш. Давай, АВП або ПАМ. Нікому навіть не випало. І мені найгірше. Ну да. До речі, в батл треба буде ще зайти в наступній серії, тому що це, як мінімум, достатньо цікаво.